Здивували так здивували. На звичайному шкільному ярмарку учні зібрали для армії таку суму грошей, що на вишуканих благодійних заходах не усі дорослі спромоглися. Діти кажуть, що тут немає жодного секрету, просто дуже хочуть нашої перемоги, тож і до роботи підійшли з щирою відповідальністю.
Це була акція до Дня міста, де по різних локаціях міста проходили шкільні ярмарки. Діти показують дорослим той приклад, що як потрібно вірити в нашу перемогу.
До загального благодійного ярмарку у Львові готувалися ретельно та заздалегідь. Учні з 10 шкіл пекли, малювали, майстрували та вишивали. І товари вийшли такими крутими, що дітям вдалося заробити немало, небагато, аж 1 900 000 гривень.
Ми дізнались вперше про ярмарок від парламенту, бо я учасниця парламенту. Нам сказали, що це буде спільний ярмарок з іншими школами. Ми зразу знали, куди підуть кошти. Ми знали, що це все піде на Збройні сили.
На мою думку, то що важливо допомогти Збройним силам України, постаратись зробити якісь цікаві, якусь їжу, саморобні розмалювати щось, постаратись, прийти, представитись, показати щось цікаве.
Ну, на мою думку, це для Збройних сил України це було б приємно дуже.
Уявіть собі емоції військових, коли вони дізналися, що школярі, на яких так часто нарікають, зробили усе можливе, аби на нулі з'явилися 154 дрони, які потрібні на фронті немов повітря.
80-та десантно-штурмова бригада щиро дякує дітям, всім, хто долучився до цього збору. На даний момент дрони зараз дуже потрібні для фронту. Вони допомагають нашим бійцям виконувати бойові завдання проти окупантів.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.